Довольний.
Ну ось, дуже важко було розтопити на мокрій землі і майже вологими дровами.
Але таки пішло. Але будемо топити.
Давід зумів розпалить.
Я зумів.
Отак.
В наступному разу треба запам'ятати місце. Ми поставимо палку велику отак, щоб запам'ятати місце, де земля вже. Тьфу. Де земля вже просохла. Бо, знаєте, коли вогонь, то земля дуже нагрівається і висушується.
А. Угу. І висушується, так?
Тобто наступний раз на цій землі легше буде все попадало. Ух ти, чуть гаряче не взяв. Тут все горить, вже не знаєш, що брати.
Ну, то хай горить, потім підгорне.
Чотири стихії в нас: вода, оно, вогонь, осьо, вітер завжди дує, і земля під ногами, ще й мокресенька.
Вода, вогонь. А сонце?
Ну, це не зовсім стихія.
Це не стихія, це краса. Ось так, досить активно.
Тепер чим гра? Але завалилось, будемо піднімати його.
Ні-ні, поки що не зачіпай.
Оце вже висохло.
Потім можна буде підправити. Але мокро так.
А так горить.
Подивіться, просто ноги грузнуть.
Дивись, скільки диму. Ух, ух.
Ага, Давід зробив димову шашку.
Воно висохло. І як би його зламати? Трохи підтушу. Підтушу.